Часом в житті трапляються такі стресові обставини або такі проблеми, що виникає відчуття безпорадності, відчуття, що ти опускаєш руки, що ти загнаний в кут і немає виходу. І цей стан насправді є доволі небезпечним через те, що людина перестає діяти, перестає впливати на ситуацію, скоряється і відчуває себе при цьому дуже погано. Дуже важливо замітити свій стан і почати витягувати себе з нього, нагадуючи собі про те, що я вже доросла людина, нагадуючи собі про те, що вихід завжди є. Це така проста фраза «вихід завжди є», повторювати собі як мантру, нагадувати собі, що я вже не маленька дитина. Можливо, у вас був такий досвід в дитинстві, коли дійсно ви не могли повпливати на ситуацію, ви не могли вирішити якось її, і ви дійсно залежали від рішення дорослих. Але зараз, в дорослому віці, все змінилось. Насправді, дуже багато і тепер залежить від вас. І ви дійсно на щось та й можете повпливати. І тому, коли настає такий стан безпорадності, такої апатії, тупіка, дуже важливо підтримати себе, нагадавши, що я дорослий, вихід завжди є, я багато що вмію, багато що можу зробити, я знайду якесь рішення. Я можу змінити своє сприйняття, да, слів там тої людини чи ситуації. Я можу придумати, як себе повести, що зробити, як про себе попіклуватись. Я можу з кимось порадитись, проконсультуватись, зібрати якусь інформацію, розібратись. Я можу попросити про допомогу, відчути чиюсь підтримку. Я можу багато що. Це дуже важливо собі вертати і нагадувати, і, так скажімо, витягувати себе з того такого дитячого стану в дорослий, в здатність контролювати своє життя і впливати на нього. І тоді е, можна знов продовжувати жити, відчувати себе е, спроможним витримувати ці буревії життя і якось жити далі. З вами була психолог Світлана Гліган. До зустрічі!